Нагадаю, що на ggdrop за промокодом atomf та atomf11 ви зможете отримати 11% до вашого депозиту. А також, якщо ви вже прокручували барабан з бонусами, ви зможете це зробити вдруге. Всі корисні посилання знаходяться в описі та в закріпленому коментарі. Ну а загалом краще просто дивитись мої відео. Поїхали! Всім привіт, друзі, з вами знову я Атом, і в минулій серії відбувалась повна жесть, тому що я якимось магічним чином зміг з 1500 піднятись до рукавиць. А, це вже спойлери. Ну ладно, я думаю, вже всі дивилися так минулу серію. Хто не дивився, подивіться, бо там було достатньо цікаво, і навіть з цими спойлерами ви не зрозумієте, як там що відбувалось, тому що це було прям cinema, прям було cinema, абсолютно. Окей, 9900 баланс залишився. Ну, звісно, ці рукавиці я потім продав, відкрив Platinum Knife Case, вибив скін подешевше, залишив баланс. Коротше, там 7 плюс цей 9, трошки зараз покрутив. Але, ну, це вже інша історія, більш детально в тому відео. Окей, хочу почати. 5 штучок ось таким чином, Inkmate 0 Xibert 1715. Згадаємо взагалі, що було, як я, ну, дуже давно що крутив, що відкривав, і, на жаль, нічого не ставить. Давайте спробуємо ще раз так зробити. Якийсь переклад мені виводить, незрозумілий. Окей. Це Cyrex. Ну, поки що дуже погано, прям дуже погано поки що. І мені навіть не вистачає на ще одне відкриття. От цього я і боявся, насправді, тому що після того, як мені жорстко, дуже жорстко поставило, мене починає брити. Ну, ладно. Якби, може, сьогодні якісь шанси трошки покрутимо. Коротше, подивимось. 1500 видає, ну, навіть не юз, бо цей глок видає. А, 1600 він коштує. Також, нагадую, є промокод AtomF77, який, можливо, досі працює, але дізнатися ви це зможете в моєму телеграм-каналі або вбивши його отут в вкладці поповнення, там буде спеціальна плашка, якщо він працює. І він, що я кручу цей кейс, він видає оцей кейсик за депозит від 500 джепоінтів. Начебто все розказав, ну також в телеграмі всі актуальні новини, бо серія записую заздалегідь, тобто ви бачите, вона там виходить якогось там числа, а я записую це раніше, може навіть на тиждень, може ще раніше, ну може там дня 3-2. Ну, ось так. Мені б нафармити 5000 і повернутись до кейсу Inkmate Exhiber, тому що в мене з ним не закінчився діалог, і справа або зліва було б краще, так? Хоча 2900 і 2982. Є що в нас на апгрейдик? Нема. Ну ладно, вторгнення інопланетян. Нам просто трошки треба окупитись. Чи зможу я це зробити?
З цим кейсом, ану. 498. Ну, давайте спробуємо зробити апгрейд на 900. До 900G. І, скоріш за все, ні. На. Чомусь, ну там перекотилось. Це зрозуміла річ. Хочу відкрити. А, це я не можу. Ну, звісно, річ, не можу, якщо ми. Ну да. Солдат в масці. 1500. Потихеньку. Потихеньку робимо і дивимось. До речі, це 2К. Якщо я не помиляюсь, це навіть 2500 може кожну, це 2000. Окей. 4600. Що можна відкрити, щоб мене окупило? На 400 джипоінтів бажано. Можна, в принципі, Джокера одного 888 і реально 1500 щастить, АВП випадає, хоча зазвичай мені ставить звідси оцю штучку. Ну, це якби таке собі. Окей, 5300 джипоінтів, повертаємось. Можливо, я роблю зараз дуже велику помилку, але може і ні, і зараз поставить щось дуже дике. О, а може ще щось. Оцей авік було б супер, але МК за 2600 теж рятує всю цю ситуацію. 8600. Можна, до речі, зробити. Як можна зробити? Є космічний деф'юз. Є ще якийсь кейс за 1500. Давайте подивимось. Може, ось так якось. Чи як? 1500. А що я вибрав? Я маю ось так, так робити? Чи ні? Стоп. Ладно, неважливо. Clear просто очищаємо. І. Хочеться, знаєте, прям кількісно взяти. Ну, тобто відкрити багато кейсиків. А, це п'ятнашка, вибачаюсь тоді. От я не знаю. Я не знаю. Або новий, або просто два з агентами. Ну, два з агентами. Давайте такий один відкрию для початку. Він може жорстко злити, але піднімає. Піднімає на 500 джипоінтів. Так, і тепер 5 штучок космічний деф'юз. 1500 джипоінтів і. Ні, навіть я не хочу це в контракт, наприклад, йти з цим всім. Tec 9, окей, 7, ну, Т на Т і вийшло. Продаємо 9 9111 і хотілося б сьогодні ще відкрити кейс за 10 тисяч джипоінтів, звісно річ. Але давайте UFO, який коштує в 10 разів менше, ніж кейс за 10 тисяч джипоінтів. Логічно. Неонуар 1268. Таким чином потихеньку можна і дістатись. Ну, давайте кейс з агентами. Він, в принципі, мене достатньо приваблює, бо агенти подорожчали, і тому може. Ну, це дешевий був завжди, цей агент був дешевим, якщо я не помиляюсь, хоча не такий дешевий, але не окуп все одно. 2300 продаємо в апгрейд. Я не хочу з ним йти, бо дуже ризиковано, можна прям. А якщо. Ні, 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 я так подивився, але там може бути, типу, за 500 джипоінтів випаде мені Скаро той, і буде погано.
Дві штучки. Дві штучки, hit registration. Два окупи можна мені швиденько. Окей, це мене окупає. Але на 45 джпоінтів, да? Можна, знаєте, як зробити? Можна зробити апгрейдик з цього всього, ну, не з цього всього, а з цих беретів на 1000 G-поінтів. І, скоріш за все, є шанси. Ой, я не повірив в кінці вже, що воно випаде, я думаю, воно прокотиться. 9977. На жаль, безкоштовні кейси всі ми відкрили в минулій серії, всі були відкриті. Ну, що мене може окупити? Ну, от давай, я вірю в цей кейс. Ну, давай, кейс маска. 549 я витрачаю і отримую. Хо-хо, чи що це? 442, апгрейд. Окей, 580, давайте вводимо. Але щось <laughs> є прям підозра така. По-перше, воно. Окей, воно випадає, але є підозра, що мене зараз кейс просто зільє за десяточку. І я буду десь, от, ну, десь 3000 мені видасть і гуляй далі на цьому балансі, скаже. Ну, подивимось. Але я дуже розраховую, звісно, на оцю річ, цікаву таку. Це було б, ну, це було б занадто. Але дивимось. Може і випаде, а може і ні. Ну, скоріш за все, ні. Ні, який Deagle? Ну, який Deagle? Ну, це сімка максимум. Ну, <laughs> реально вгадав. Причому 7 тисяч. А може прям, ну, типу, зробити так, відкрити те, що я не люблю. Я не люблю цей кейс, тому що оце падає, по-друге, падає оце, по-третє, це. Що ще тут такого? Оце, скоріш за все, дешево. Хоча Factory New непогано. Давай, 6666. Можна емочку таку цікаву. Ні, <laughs> ну ти реально. Ну я реально показав на нього, і він Це ще за двушку. Це ще за двушку. Ні. Я просто йду сюди і сподіваюся, що агент за 6к випаде. Просто що агент випаде за 6. Ти оцей, ні, от сюди. Я зрозумів. 1500. Я, знаєте, що хотів перевірити? Скільки коштують найдорожчі зараз агенти? Оцей, по-моєму, ну, 4600. Оцей дороге. Ні, це ладно, це не дорогий. Оцей дорогий. Ну, 5, ладно, це теж не супер. Оцей. А, ну це 4, мабуть, да, це 4. З дорогого, ну, 15, а я думав подорожче. Бо він коштував, по-моєму, десятку ще давно.
Трина. Ладно, цього агента я ніколи не розумів, що він так дорого коштує. Що ще є? Ну, оце є десяточка, да? Оце є. А, ну трієчка. А є ще такий цікавий агентик. А де він? А його не бачу. Походу, він з цього кейсу не падає. Ну і да ладно. 1600. Клас, взагалі чудовий баланс. Ну а що робити, коли в минулій серії вибив такі рукавиці і такий ніж? От що робити, питання. Ну, звісно, зливати мене. Азімов 1100. У 4 кейс, давайте вже фастом. Оце було б гарно. Оце було б гарно. Ой. А давайте зробимо контракт. Чом би і ні, якби. 129, просто два рази ось так робимо. 258, пам-пам, до речі, окуп паде. Неважливо, контракт. Пам-пам-пам, медіум і 6К, якщо камешить, було б прям файно. 421 G-point. Йдемо з цим всім в апгрейд і ставимо. Ну, давайте, щоб я зміг відкрити, якщо що, кейс з агентами, 2500 просто ставимо. Оцей от Mac 10 489 G-поінтів. І почекайте, стоп. На жаль, не вистачає. Ну, мало не вистачає, але не вистачає. Все. З вами був, як завжди, я Атом. Всім дякую за перегляд цього відео і зустрінемось в наступній серії по ggdrop.